Леха, короче, смотри, вот тут такая залупа, понял? Пробила расширительный бачок, разбила лобовое, чуть-чуть побила осколками. Тут, короче, прилетел, <coughs> трошки прилетело.
Бувало, ми працювали прямо в Бахмуті, коли там автомобіль, у нього задній міст відвалився, ресори лопнули, і ми його ремонтували прямо в Бахмуті. То при мінометних обстрілах такі головки вони можуть просто кудись улетіти, і ти не будеш її шукати, тому що це не ті умови роботи.
Олексію, розкажіть, як ваш взвод готує машини для фронту?
Ми робимо всі роботи по легковим автомобілям, по пікапам, по швидким. Коли їх отримуємо, коли їх там купляємо, збираємо, ми їх підготовлюємо, фарбуємо, обслуговуємо і далі там проводимо обслуговування в період їхньої експлуатації на фронті. Тобто ремонтуємо їх від обстрілів.
Тобто і треба мати певні автівки в запасі, які на ходу, якщо якісь вийшли з ладу, то...
Звичайно, у нас ну, взагалі дуже багато автомобілів, які виходять з ладу, вони стоять, чекають, поки їх відремонтують. Ротам, окремим взводам треба на чомусь пересуватися, на чомусь працювати. Ну, без пікапа на війні ніяк. Гранатометний взвод, там, вони просто не можуть без пікапу. І потрібно, щоб, якщо у них машина вийшла з строю, була запасна.
Розкажіть, що у вас зараз тут?
Зараз ми робимо медевак нашого підрозділу. Тут ми робили повністю ходову, вона після прошлої операції на Бахмуті, вона працювала на Бахмуті. У неї порозвалювалися салінблоки. Ми замінили задню балку, відремонтували рульову рейку, поставили нові рульові тяги, наконечники. І зараз уже закінчуємо роботу по ній, замінимо задній супорт ще, бо потік. І все, і вона поїде зараз працювати далі під Бахмут. Це тундра гранатометного взводу. По ній вона американець, дуже складно знаходити запчастини. Ми також ремонтуємо ходову, рульову рейку, міняємо, ну, її дуже недавно придбали, і вона проходить повне обслуговування, заміна мастил в коробці, в редукторах, в моторі. Рідний бампер убирають і, ну, з металоконструкції роблять каркас.
Приварюють його до рами і роблять такий бампер. Він дуже багато пользи приносить в тому, що там якісь дерева, якісь там уламки валяються на шляху до позиції, на яких працюють хлопці.
Вот этот перекресток пролетай быстро. Шьется туром.
Автомобілі зараз не так, як на перші дні війни ми там хтось дарував і нові автомобілі, нові пікапи, або там свіжі, яким 5, ну максимум 10 років. Зараз ми їздимо на пікапах, які 2003-го, 2005-го.
По 20 років.
Так, їм по 20 років, і вони всі взагалі там з Британії або десь з Голландії. Там клімат дуже вологий, тому вони дуже ржавіють, гніють, вся ходова частина гніє, рама гніє. Це все ми маємо провірити, маємо поварити ту раму, щоб вона усилити її, тому що ну, якщо вона там зламається десь на позиціях, це все, ну, машина звідти більше не вийде. Тому це дуже багато часу і сил займає.
Олексій, можете пригадати такий, ну, із останніх, я розумію, що їх багато, такий випадок, коли, здавалось би, все, от, щось поламалось, але вдалося водієві там, і військовим, чи хто з ним були, вибратися з цієї ситуації.
Це так, звичайно, це буває кожен тиждень. Якщо наш батальйон виконує бойові завдання, це буває кожен день. Кожен день вночі, зранку дзвонять хлопці, там у нас 100, у нас там обстріляли машину,
Чисто наш скоряк.
треба якось її звідти витягувати. Ми їдемо, евакуюємо їх. Якщо це десь близько до лінії фронту, ми просто евакуюємо звичайним пікапом, тянемо, навіть якщо нема колеса. Так, взагалі, ми до війни, ну, працювали на сервісі, у нас є свій евакуатор, яким ми возимо звідти сюди, машини ремонтуємо, а відремонтовані туди возимо. Взагалі по евакуатору зараз він у нас пройшов техобслуговування таке велике, десь на 30 тисяч гривень. Щось ми компенсуємо, ми скидаємо з зарплатні, робимо свій якийсь внутрі звода общак і з нього покриваємо невеликі витрати, десь до 20 тисяч гривень. На евакуатор ми збирали на резину два колеса, тому що я віз на ньому хамві броньований, і він взагалі бере там 5 тонн, а хамві важить 6 тонн. І у мене просто із-за цього гума порвалася.
І ви говорили, що Деталі для моторів зараз складно дістати.
Ну, їх взагалі не складно дістати, їх складно купити, тому що вони дуже багато коштують грошей. У нас тут дуже безлад, тому що моторів тут, мабуть, штук 5 розібраних. І тут ми їх збираємо вже фінішну зборку. Ось у нас мотор на L200, повністю ми його капіталили, проточували блок, міняли поршня, міняли клапана. Там, ну, взагалі це ось повний капремонт мотору, який він може бути. Десь ми витратили на цей мотор близько 80 тисяч гривень вже взагалі. Дивіться, мотори як робляться. Ось автомобіль заїхав, ми продіагностували, що треба ремонтувати мотор. Ми його зняли, розібрали. Головка блоку циліндрів поїхала на проточку, поїхала на шліфовку. Якщо тут є мотори японські, там з Навари або з L200, у них ще потрібно регулювати клапана стаканчиками. Це дуже така кропотлива робота, і тому ремонт головки блоку циліндрів, от ми її відвезли, він займає десь 2 тижні. Складно те, що для того, щоб розібрати і зібрати цей мотор, потрібно бути кваліфікованим майстром. У нас він один, який може цю роботу виконувати. У нас взагалі там по штату 7 чоловік, із них 5 майстрів. Хтось там працював колись на СТО, робив тільки тормозну систему, хтось працював, як ми робили, тільки обслуговування та ходові частини. Він працював мотористом, і нам дуже пощастило, що він до нас в взвод потрапив і зараз може виконувати цю роботу.
Є ще вакансії.
Вакансії є, нам дуже потрібні механіки, а якщо ще й мотористи, то це взагалі дуже потрібно.
В середньому скільки життя однієї автівки на фронті?
Це по-різному. Ми отримували автомобілі на початку війни десь у березні. Ось декілька автомобілів досі їздить. Взагалі це там, кому кажеш з якихось бригад, які там поруч стоять, вони не вірять, тому що у них там машина, ну, у них нема майстрів і вони не можуть так ремонтувати автомобіль. А буває, там машину отримали, вона через тиждень десь потрапила в якусь біду, на міні підірвалася або ще щось. Було і таке. Це було під Бахмутом, десь в районі Курдюмовки. Свіжий Renault Duster, який ще з початку війни Працює у нас. З ним сталася така ситуація, що він впав з переправи під час обстрілу у воду. Взагалі він там майже цілий, там трохи крило порихтували, але через те, що вода потрапила у електроніку, вона вся вийшла з ладу. Тут ми проводимо повну заміну блоку двигуна, блоку комфорту і чекаємо зараз на електричну рейку, тому що вона також вийшла із строю. І це дуже велика робота, ці всі провода розпутати, спутати, все розібрати. Нову рейку ми не можемо купити на офіціальному дилері, тому що вона буде стоїти близько 100 тисяч. Ми шукаємо по розборкам, а на розборках таких автомобілів ще не дуже багато. Але вже знайшли в Польщі, і з Польщі чекаємо цю рейку.
Бахмут. Какая-то машина, не знаю ее. Но мы собаку забрали. Забрали Себека. Ты рад, Себек? Не бросили тебя. Своих не бросаем, Себек. Держись. Держись, сейчас проедем.
Багато покинутих тварин. Ми вивозили і породістих собак, німця одного вивезли, знайшли йому сім'ю, кавказця вивезли, також знайшли йому сім'ю. І він жив у Дніпрі, і декілька тижнів назад або місяць назад в їхній дім прилетіла ракета. Ну, всі живі, собаки дуже налякані, але також всі вижили. Тому ось так собака від війни приїхала у Дніпро, і руснява ракета туди влучила. Так, це діти війни, можна сказати. Вони вимушені зараз бути у нас тут, тому що просто їх нема куди діти. Так що у нас є 4 зараз, 3 хлопчики, одна дівчинка, які дуже шукають сім'ю. Ми вивезли їх маму, і вона їх народила ще там, на Донбасі, в Часовому Яру. І ми їх перевезли дуже маленькими сюди. Також вони шукають сім'ю. Ну, такі вони гарні будуть, з коричневими лапками.
Вам особисто з яких умов доводилося евакуйовувати автівки?
З Бахмуту через прострілюємо участки дороги ми тягнули. У нас взагалі там нема пікапів, тому що вони потрібні у ротах, і ми навіть на них не претендуємо. У нас є там джип Chevrolet Niva, який дуже такий малопотужний, але ми їм витягували пікапи без колес взимку.
Ми витягували через Іванівське, яке на той момент прострілювалось мінометами, витягували ці пікапи. Також ми працювали безпосередньо в Бахмуті, коли там наш батальйон виконував бойові завдання, працювали там, тому що бували такі випадки, коли автомобіль сам не доїде до ремточки, яка знаходиться там 14-15 кілометрів від лінії фронту. Міни рядом падали, ракети рядом падали. Була у нас ремточка, в яку обстріляли. Ну, якось повезло, що хлопці були у ямі і ремонтували автомобілі, нікого не заділо. Це дуже цікавий автомобіль Land Rover. Він взагалі був цивільний. І, тут мотор потребував ремонту. На таку техніку у нас запчастин нема в Україні. І вислали нам чешські волонтери мотор в зборі. І ми його будемо міняти, коли він приїде до нас. Тут дно наварили хтось. Ну, це не ми варили, але хтось наварив з такого достатньо товстого металу, для того, щоб якщо автомобіль не їде на міну, уламки не прошили салон і хлопці не отримали поранення. У мене є декілька друзів, один взагалі там кожен місяць допомагає фінансово, по 500, по 1000 доларів дає на ремонти, на інструмент. Він нам подарував там два автомобіля, які не дуже дешеві, ну, є такі люди, і це дуже приємно, що ми відчуваємо якусь підтримку в цій справі. Це дуже складно стало зараз. Раніше це було набагато простіше, тому що просто виставив збір і його закривали за 3-4 дні.
Зараз важче закривати.
Зараз дуже важко закривати. І, знаєте, я розумію, що там всі втомилися від війни, але якщо кожна цивільна людина побуває в тих містах, в яких працюють хлопці, то вона, я думаю, змінить своє уявлення про війну і що це взагалі таке, і що я звідси до лінії фронту, ну майже там до лінії фронту я доїжджаю за 2 години, і це дуже близько. Тому про це треба думати, пам'ятати, що хлопці ризикують життям кожен день, отримують поранення. Просто ти не живеш своїм життям. І це дуже велика ціна для нас.